Моє тіло продовжує палати після одеських пригод, але про це я розповідала в попередніх відео, а зараз буде розпаковочка з Новуса. І так, погнали! Апельсиновий сік, не було улюбленого річ, того прийшлось брати Сандору. Сулугуні, натертий сир, пиво, комбуча, стейки свинини і куряче філе, картопля, помідорки чері, грудинка, моцарела, це у нас шпинат заморожений, стручкова квасоля заморожена, кокосове молоко, ще одне пиво і квас. Ще комбуча, яйця, сало, вологі серветки, баріла, вершки, фета, яка вже фелата, фетою назвати не можна. Ще одне пиво, авокадо, водичка Рео і ці нові лимонади, це який грейпфрутовий. Все. Ділюсь з вами результатом закупки з Епіцентру. У мене закінчився цей засіб, того поновила. Ще придбала таку пахнючку для туалету і буду намагатись позбавитись плям за допомогою ванішу. Засіб від комах в хазяйстві ніколи не буває зайвим, а це вже прихопила на касі. Цю річ обирав хлопець, це потрібно для коктейлів. Давно мрію про те, щоб загострити ножі, того ось спеціальна точилка. Ну і новий ніж я теж хотіла. І за донат магнітик теж летить у нашу корзину. Головне, за чим ми їхали, це столові прибори. Давно мрію їх оновити. Не знаю, які будуть ці по якості, але чисто візуально мені вони дуже сподобались. Дуже так ніжно та тендітно виглядають. Нарешті у нас в квартирі з'явиться рослинка. Консультант у магазині нам підказав, що потрібно придбати. Ми взяли все необхідне та знайомлю вас. Це драцена біколор. Тепер буде прикрашати нашу вітальню. Привітики! Сьогодні покажу свій будній день. Розпочався він о 7:00, того я дуже невиспана. Але попереду мене одне, друге і третє тренування. А тут показую свій чудесний загар від босоніжок. Після тренування, звісно, дуже хочеться в душ, але мене потім чекає прибирання, того вже після нього. Тому снідаю, щоб набратись сил. Сьогодні у мене ось такі авокадо-тости, сирочок і ягідки на сніданок. Ну, звісно, різні таблеточки.
І починаю. Десь тижня півтора-два назад у мене було генеральне прибирання, того сьогодні буде таке більш поверхневе. Став лайк, якщо під час прибирання у тебе теж дивні зачіски на голові. Я намагалась все дуже швидко робити, бо далі день розписаний, десь у мене зайняло на всю квартиру 1,5 години. І ось нарешті душ. Ну а далі сушу волосся, фарбуюсь, потім накручую волосся, все це роблю під ютубчик. Сьогодні дивлюсь Роксолану і вирішила тут випити соку. Знаю, що вони не дуже корисні, але це така асоціація з дитинством. Зібрана я вийшла на вулицю і помітила, що там, якби виявляється, злива, того я вирушила на таксі. І ось я вже приїхала на манікюрчик, а це я вже після нього, зараз покажу результат. Цього разу зрадила своєму улюбленому молочному, ось такий у мене колір, і тут я йду і не розумію, подобається він мені чи ні, треба звикнути. Дощик закінчився, того я пішки повертаюсь додому, бо це якби на моєму районі. Але спочатку заходжу в ТЦ Аркадія, бо мені потрібно дещо роздрукувати для роботи. Ось я вже і вдома, зараз у мене буде дуже шкідливий обід, але спочатку роблю чайок. Вчора хлопець мені купив сінабон, я на вечір вже не грішила, того з'їм його зараз. Я одна така, хто солодке заїдає соленим вічно. Сьогодні сирочок. Є декілька моментів, які потрібно зробити швиденько за комп'ютером. А це я вже їду в метро працювати. Вже приїхала на місце. Завжди ходжу з ось таким пакетом, бо там все необхідне для зйомок. Тут, знявши все необхідне, роблю перерву на каву і повертаюсь додому на свій лівий улюблений берег. Ну ладно, трошки набрехала. Я не люблю весь лівий берег, але свої осокорки обожнюю. Показала вам, який шалений вітер, і заходжу до хати. На годиннику десь 6:30 вечора, і я вже дуже втомилась. У мене не завжди такі завантажені дні, але як для людини з анемією, саме такі даються мені дуже важко. Але ось приїхав хлопець з іншого міста, купив собі машинку на заправці, і далі тут скупився різними вкусняшками, моя улюблена комбуча, і ще взяв склянок навіть додому. Ось так ця машинка <laughs> їздить, управляється через телефон. А ось так на телевізорі ми замовляли собі мак. До нас приїхав друг на декілька днів, того ми їли і вже далі відпочивали. Так і пройшов цей день. Це я така красуня приїхала з Одеси. В першій частині розпаковки показувала вам покупки з привозу, ну а зараз ми повернулися в Київ, того показую, що придбали в метро. Чіпси, чітос. А їхали ми в метро спеціально за моїми улюбленими круасанчиками. Так, їх треба терміново в морозилку.
Хліб. На привозі ми нормальну рибку не знайшли, бо ми вже було досить пізно. Але все одно дуже хочеться якусь, того взяли в метро скумбрію копчену. Це ось така соусниця, але це потрібно хлопцю для приготування кави. Собі взяла ще одну таку мисочку, в мене є більша. Тепер взяла трошки меншу. Це у нас вершкова намазка, там акція, або ні, там, по-моєму, ціна нижча, якщо купляєш від двох одиниць. І так само з камамберчиком. Це якісь дозатори на пляшки. Коротше, п'ємо часто коктейлі, того нам таки треба. І, власне, не вистачає нам формочок для льоду, бо витрачаємо швидко його. Ну і трубочки до того всього. М'яско і ковбаска. Чорний хлібчик дуже ароматний. І нутелла до круасанчиків. Закінчилася арахісова паста у мене, того все, перейшли на нутеллу. Так, ананасовий сік, пиво і ром. Все.